Порожні так звані виборчі дільниці, голосування без кабінок та посеред на вулиці, у під'їздах будинків. Окупаційна влада проводить фейковий референдум у Херсоні та області. Єдине, що говорить про псевдореферендум у місті, це поодинокі білборди, розказала місцева жителька. Про те, що він проходить з двадцять третього по двадцять сьоме вересня, дізналася з телеграм-каналів.
Як це проходитиме і де, ніякої інформації не було, лише писали, що будуть ходити по домівках, поки такого не бачила і не чула. Але з власних спостережень, то вже вчора і зараз на вулицях стало у рази менше людей. Враховуючи те, що їх і так у Херсоні лишилось дуже мало, то вчора і зараз практично дуже мало людей на вулицях і мало транспорта.
Результати так званого референдуму уже заздалегідь готові, говорить інша херсонка.
Позавчора вулицю обходили якісь дивні представники газової служби, в них були фейкові посвідчення, оскільки на фотографії не було синьої печатки. Думаю, просто розвідували обстановку, в яких будинках ще залишаються люди, які будинки стоять порожні. Сьогодні гостей не було. Весь цей час я перебуватиму вдома, двері нікому не відчинятиму, ну хіба що їх почнуть ламати.
До родичів уже приходили невідомі і стукали у ворота, розказала жінка, яка виїхала з міста.
Мої рідні вирішили не виходити усі ці п'ять днів з двору і дому, запаслися продуктами та водою. Вони не будуть нікому відчиняти двері та відповідати на дзвінки з незнайомих російських номерів.
На так звані виборчі дільниці змушують проходити людей, які працюють на окупаційних підприємствах і організаціях, розказав міський голова Скадовська Олександр Яковлєв.
Решта людей, якщо, я так розумію, вони не прийдуть, чи там незалежно від того, прийдуть чи не прийдуть, то їздять по місту, селам нашої громади і ходять по дворам, пропонують взяти участь у референдумі.
На відео, яке публікують Росзмі, голосування відбувається посеред вулиці на овочевому ринку. На фото, яке опублікував заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, охочих голосувати немає. Всього окупаційна влада створила сто дев'яносто вісім так званих виборчих комісій, причому до повномасштабного вторгнення Росії їх було вісімсот, сказав чиновник.
То ці комісії не всі сформовані за нашими даними і не всі будуть працювати. Сьогодні зранку вже є інформація, що деякі комісії відкрилися, вони нібито працюють, вони дуже посилено охороняються, близько п'ятнадцяти людей охороняють кожну. Насправді це переважно росгвардейці. Але людей немає, ніхто не пішов на цей референдум. Така картина насправді практично на всіх комісіях, по яких є інформація.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.